Хей, йо, ребята, з вами як завжди Назар. І сьогодні я е, придумав свій безкінечний генератор. Я тут дуже довго вже граю. Ну, ви бачите, те, що тут відбувається. Я цим, е, ну, дивіться, я от дивіться, як я роблю отак, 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 отак. Дивіться. Беремо блоків. Так, блоки. Отак, і дивіться, отак, все. І вона буде безкінечно. І як я робив? Я брав. Ну, давайте пусть це буде вітерці. Стак вітерців. М, Зараз треба взяти ось так. І ось так. І дивіться, що буде. Ну, ви розумієте. Е. Воно не так має працювати. Почекайте. Воно в мене не так працювало. Вибачте, але в мене воно не так працювало. М, Ладно, добре. М. От це мій безконечний двигатель. Зараз ми йдемо ось сюди. От. Це моя сама перша. Ну, такий же механізм. Зараз. Так. Та як? У мене, щоб ви розуміли, дивіться, от профіль. І в мене статистика, бачите, ем, дві тисячі з половиною убійств мобів. Це ж я це, це тільки що робив. І воно в мене. А чого воно так погано? То я розумію, що я надюпав. Ладно. А чого? Блін. Добре, а якщо я, я візьму. Зараз. Просто розумієте, в мене воно працювало. Може, я щось не так поставив? Але ж в мене все було правильно. Ну, типа. І те ж саме. Ну, оце я розумію, цей це виштовхувач, а цей розповідь, ну, розповідавач. Чого це він так робить? Так, добре, зараз ми, значить, вас зламаємо. Ні, ну, розумієте, просто я ось.
Я не знаю. Ось я ось так загружав їх, включав, і вони ось так сипалися ось сюди. А ось тут я стояв, їх убивав. Ну, ви бачите, да? Ну, я, я не міг бігати і оце все робити. Це було б дуже скучно. Ну. М, Я не знаю, що це таке. Ну, так можна поробити. <gasps> Це прикольно. М. Ладно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я пішов все чинити. Що я можу сказати? Можу ось так зробити. А і нащо я це зробив? Ні. Ну, все. Ой. Все. Підписуй. М, ладно. А, я зрозумів. Н- Не треба ще підписуватися на канал. Знаєте чому? У мене воно стоїть мирно. Важко. От м, нарешті я це звара- вам зараз покажу. Це називається, коли дав другу планшет, а я відійшов в туалет. Ну, що він зробив? Він мирно хоче грати. Ну, кон- ось. Це ось так проходило. Потім я. Ну, от тільки воно тут було закрито. Ви розумієте, так? Ну, і отак я робив. А зараз ми це розкриємо. І пусть тут ще оці. О, я хочу зараз в виживання зайти. Блін. Це один, два, три. Що це? Що це? Що це? А що це таке? Це ж нові моби, так? Якщо. Що вони з собою роблять? Вони і в мене пуляються, і себе підривають. Це якісь. О, ні, і ще оцих не хватало.
О, я, я ж елітри не надів, хочу злітити. Ти мій лізер, блін, а. Я хотів, з- я, я отак пригаю, пригаю. Хочу на елітрах злетіти. Ладно, все. Побіжала, побіжала. Привіт, самовбивці. Щось вони мені, мене трошки бояться якось, ні? Ну ладно. От тепер точно ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я пішов грати в Бравл Stars. Може, я ще зараз відео запишу. Ой, блін.